В неділю, 6 листопада, запрошуємо вас відвідати відкриття першого на Закарпатті виставкового майданчика модульних будиночків «Просто неба» «Budmall Центр». Budmall Центр – це проєкти, що формують нові стандарти якості будівництва, енергоефективності, екологічної та соціальної відповідальності. Наша місія – створити простір вільних людей та допомогти мільйонам українців, які постраждали під час війни, знайти для себе комфортне, доступне та зручне житло, встановити нові стандарти будівництва з урахуванням енергоефективності та екологічності, а також вийти на міжнародний ринок, просуваючи українських виробників та бренд «Україна» у всьому світі. У наших виробників великий досвід роботи. На рахунку сотні збудованих дерев'яних об'єктів в Україні та Європі. Професіоналізм наших спеціалістів дозволяє поєднати ваші побажання з найсучаснішими інженерно-технічними рішеннями в оздобленні та комунікації. На всіх етапах виробництва ми користуємось сучасними технологіями та здійснюємо контроль якості. На майданчику в Мукачево будуть представлені готові модульні каркасні СІП-панельні будинки та барнхауси під ключ, які можуть стати в перспективі частиною проєктів модульних містечок для переселенців або ж рішенням для туристичної галузі, релокованого бізнесу чи повноцінного, давно омріяного житла для української родини. Запрошуємо представників влади, бізнесу, будівельної, деревообробної, меблевої, логістичної галузей, ЗМІ та всіх українців, які прагнуть знайти для себе комфортне, доступне та зручне житло. Неділя, 6 листопада о 15:00 за адресою: місто Мукачево на автошляху Київ-Чоп, вулиця Лавківська, 200 метрів від Епіцентру. Budmall – простір вільних людей.